Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. І сьогодні хочу розказати новини нашого господарства. В цілому вихідні у нас були дуже продуктивні. У нас в господарстві пройшли опороси. Перший опорос – це у нас Марго. Е, значить, це у нас свиноматка, яка вже давно у нас, і це в неї не перший опорос. Отже, я сподівалась на блискавичний швидкий опорос, але так не вийшло. Цього разу я вколола окситоцин, як завжди, і е, ну, зазвичай поросятка повинні були з'явитися через годину. Але не цього разу. Не було жодного поросятка, свиноматка лежала і все. Е, в цьому випадку треба повторювати укол естроген. Я вколола естроген повторно нуль цілих чотири десятих мілілітра, і тільки після цієї дії у нас розпочався опорос. Поросятка у нас були всі дуже крупні і їх було небагато. Можливо, тому опорос був таким затяжним. Е, в принципі, все пройшло дуже добре, але просто от такий момент, з яким я не, ну, ніколи ще не, не було в мене в практиці такого моменту, але він наступив. Привела сім штучок. Сьогодні у нас по плану повинен бути ще один опорос. Це у нас Жасмін, яка також у нас в господарстві дуже давно. Я зазвичай зранку взяла вже окситоцин, прийшла, щоб її вколоти, але коли я зайшла в сарай, я побачила, що біля неї вже всі поросятка на місці. Вона вже годує чотирнадцять поросяток. Ось вона і зараз їх годує. Поросятка почувають себе досить добре, вони вже позасинали. Ну і Жасмін також досить добре себе почуває, вона вже їла, вона вставала тут, ходила, так що, в принципі, все добре. Значить, трьох поросяток від Жасмін я перекинула до Марго, щоб вирівняти гнізда, і так буде роз, ну, розгрузити трошки Жасмін, ну, щоб в неї трошки менше було поросяток. Також у нас в господарстві на цих вихідних відбувся ще окрол. Ходімо, покажу. Так, це у нас кроличка Панон один.
Е, пам'ятаєте, це кроличка, яка завжди приводила дуже малу кількість. Е, був навіть такий період, що її хотіли прибрати, тому що е, ну, спочатку вона вела е, по три кроленятки і все. Потім вона пішла на збільшення чотири, п'ять, а зараз у неї рекорд – сім кроленяток. Е, всі крупненькі, всі дуже класні. От хочу вам показати. Так. Ось які кроленятка народилися. Це у нас від м'язка. Ну, от сім кроленяток. Ну, насправді я навіть і не знаю. А ну, три, три, сім. Ось я думала, що маленьке, а воно ні, воно не маленьке, вони всі достатньо величенькі. І ще й рябеньке одне. Так, все, хай вони відпочивають. Пуху вона нарвала, не знаю, може забагато, зараз достатньо жарко. Ну, бачите, вони самі не зариваються, тобто вони самі будуть регулювати, тому що е, вдень начебто жарко, а вночі достатньо прохолодно. Тобто я нічого тут не буду їм робити, все як є. Сьогодні по плану е, у нас ще обробка приміщення. Придбали е, два препарати, які хочу попробувати у застосуванні. Значить, це е, препарат Веном від мух, бліх, е, ну там ще від тарганів, е, такий спектр застосування. Ну, я його брала від мух, подивимося, як він працює. В тому році ми використовували інший препарат, він дуже дорогий, той препарат, і ну, в цьому році вирішили спробувати альтернативу. Ну, подивимося, як він буде працювати. І також ще один препарат Комарікс, це від комарів. Значить, комари являються переносчиками захворювання міксоматоз. Ми вакцинуємо в себе в господарстві маточне стадо від цього захворювання. Але обробка від комарів, оскільки вони є переносчиками цього захворювання, це не буде зайвим. Отже, це все треба сьогодні зробити. Значить, хочу обробити Це приміщення, де відгодівля, також обробити клітки, всі клітки пройти, пробризкати, також обробити приміщення там, де свині, потолки всі обробити, тому що там також і комарі, і мухи, все це там є. Ну, подивимось, як воно буде працювати.
В проміжках між приготуванням корму, між прийомом опоросів, між викопкою часнику ми е, займаємось обрізкою полуниці. Так що проводимо і цю роботу. Ця робота не швидка, тому рухаємося в цьому напрямку, але дуже повільно, але рухаємось. Ну, так що в планах це також закінчити.
Зараз ми знаходимося в нашому молодому виноградничку. Ось так він зараз виглядає. Е, значить, бесідки так і немає поки що. І е, у нас, як ви бачите, деякі кущі просто е, плетуться по землі і в такому вигляді буде дозрівати лоза. Е, стовпчиків, щоб їх підв'язати, в мене немає. І насправді я боюся, що коли сильний вітер, щоб не поламало лозу. Тому лоза буде дозрівати в такому вигляді. Е, значить, е, <clears throat> крім того, щоб провести тут пасинкування, обрізання, ще треба провести одну роботу. Це е, формування грони. Е, насправді грони є не на кожному кущику, але вже на деяких сортах грони є. Ось давайте я вам покажу. Значить, е, насправді, коли кущик молоденький, нам урожай від нього не треба. <clears throat> Нам треба отримати здорову лозу. Ось тут у нас на цьому кущику було декілька грон, е, ну, напевно, що чотири чи п'ять. Я їх уже всі обірвала. І ось треба залишати, щоб не було нагрузки на кущ, ну, пів гроночки, для того, щоб просто подивитися, що це за сорт, який це виноград, чи підходить нам, чи не підходить.
Отже, роботи вистачає. На цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Не забуваємо про наші Збройні Сили України. Допомагаємо, хто чим може. Вони наша опора, наша надія, наше все. Дякуємо вам за ту можливість, що ми можемо тут працювати. Тримайтеся. Всім до побачення.